Любі друзі, вітаю вас на першій онлайн-прийомці. Посилки бувають різні. Дивіться, прислала людина чисте срібло. Це посрібнення, бачите, посрібнення ми сюди. Як виявити, бачите? Срібло скочується, а має плавитися. Ну, дивіться, зараз вам покажу, будемо дивитися. І треба кожну перебрати. Ну, це срібло. Бачите, воно почало скочуватися. Треба більше газу додати. О. Якби ми 10 штучок взяли і все було срібло, ми б знали, що людина з того, що треба, його зняла. І було б як чисте срібло. А так ми пробуємо, ну взагалі погано дуже. Дивіться, це посрібнення, бачите? Все, срібло скотилося, а мідь сама залишилася. Погано видно? Ну, воно зрозуміло, типу, що йдемо далі. Зараз я покажу по цьому. Дивіться, кришечка. Дивимось. Посрібнення. Да. Отак, не знаю, сфокусується, не сфокусується. Видно, що це сюди кидаємо. Шукаємо срібло. Я думаю, що ось це срібло. А ну. Ні. Бачите, але часто вони бувають. Бачите, все воно срібло грає. І так треба кожну. На ця посилочка, вона ніби елементарна. Це було тільки це, і там ще позолоти трошки. І тепер я бачу, що із позолотою треба програтися, і з нею хвилин 30. Хвилин 30 теж це не воно. Зараз хочу знайти одне на відео, де воно, хоча б. Воно. Це не воно. Є. А ну дай, дай, дай якусь хоча б одну. Тобто непроста задача і дуже багато відходу буде. Це воно. Все, бачите, срібло скочується. Бачите, раз поплавилося срібло. Оце воно, не залишається міді. Ось така посилочка. Ну, хвилин 30 треба на нього. А є, якби це все було б нормально, ця посилочка б хвилин 5 ми на неї би, може, потратили. І все, це б забили і дали би на розрахунок. А так 30 хвилин одна посилочка. Люблю вас і ви найкраще, ми погнали працювати.